Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна. Я сьогодні до вас вже з ялинкою. Я ентузіаст ялинок, тому на роботі вже поставила, стоїть, тішить мене, тішить пацієнтів, всі заходять, кажуть: клас, ялиночка, чудово. А я вважаю, що такі речі, незважаючи на те, там, що відбувається в нашому житті, певним чином завжди на часі, особливо якщо нам того хочеться, тому що це доволі простий спосіб підтримати себе, підтримати свій мозок, свій настрій. Якщо є такий простий спосіб, як просто повісити гірлянду, то чому і ні? Я, перш ніж перейти до теми, які я завдячую вашим коментарям, хочу подякувати за активність, за ваші коментарі, за ваші думки. Дякую. Прекрасно, мені з вами дуже цікаво, але трішечки хочу відрефлексувати те, що я побачила, такі певні тенденції. Хочу про них поговорити. Ну, по-перше, да, якщо ми говоримо про там попереднє відео, дуже багато коментарів, що про сам цей серіал. Друзі, це не йдеться про сам серіал. Це йдеться про набагато глибшу іншу проблему. Бо якби це був один єдиний цей серіал, то я би ні в якому разі про нього не стала би говорити. Але це є проблема, що українці на другому році війни, і там про це говориться, просто на прикладі цього явища. І це явище дивляться підлітки, тому коментарі, скажімо, там дорослих людей, ну вони трішечки, скажімо, то що доросла людина, вона на те і є доросла, в неї доросла психіка, дорослий мозок. А як нам бути з тим, що наших українських підлітків руйнує фактично кацапська пропаганда? Момент, що от, ну, цього нема в моїй інформаційній бульбашці, значить цього нема. Ну, це класна така позиція рожевого поні. Я іноді теж так люблю робити, але я розумію, що це не є зрілою позицією, тому що ми не живемо на нашому розовому поні все життя, і ми маємо виходити за межі нашої бульбашки, тому що більшість – це не ваша бульбашка. І щоб світ вас не бив по голові кожен раз <laughs> інсайтами дуже неприємними, і щоб рожеві окуляри не билися склом внутрь, то треба іноді з бульбашки виходити і розуміти, що відбувається в нашому суспільстві.
Те, що у вас класне оточення, те, що ви такого не дивитесь, це супер. Але як тим, хто того не дивиться, жити з людьми поряд, в одній країні, в одному місці, можливо, працювати на одній роботі з тими людьми, які таке дивляться. Ви знаєте, це питання, яке мене хвилює. Я таке теж не дивлюсь, так? Але, скажімо, от я вже 10 років з великою радістю, з гордістю споживаю український контент. І раніше споживала, якщо була така у мене можливість. А от мої сусіди, наприклад, по <laughs> будинку на закінчення другого року повномасштабної війни слухають гурт «Руки вверх». Да? І я от розумію, що мені з цим також треба якось жити, тому що сваритися з кожним, хто це робить, не вистачить нервової системи. І не реагувати складно. Тому нерідко до мене приходять, звертаються на консультацію люди з тим, як з цим бути, що робити, як жити поряд з цими людьми. От, про це було. Дивіться трішечки глибше. Щодо коментарів, що я рекламую, ну, вибачте, ну треба дивитися очима і читати очима. Де ви там побачили рекламу, я не знаю. Придивіться ще раз, подумайте, порефлексуйте. Щодо сьогоднішньої теми, давайте поговоримо з вами про таку тему, як лінь. Бо от Альона написала благодарна в коментарях, що є люди, яким лінь шукати. І ось ця лінь, вона не зовсім лінь. І взагалі будь-яка лінь, вона не зовсім не завжди лінь. Тому давайте розбиратися, що є лінню, якою вона може бути, і чи корисним є таврувати себе такими якимись визначеннями, як там «я лінивий» чи «я лінива». Це поширена тема на моїх консультаціях, тому що до мене нерідко приходять люди і кажуть, мені лінь працювати, мені лінь шукати роботу, мені лінь чимось займатися, мені лінь читати, мені лінь іноді митися, мені лінь за собою доглядати. Якщо я таке чую, то моя думка перша яка? Що це не лінь, це вже клінічна депресія. Але людина себе таврує, людина себе собі вже знайшла визначення, що вона лінива. І класно, що людина з цим прийшла до лікаря, а не продовжує жити з цим і продовжувати себе гризти, що я лінива, я лінивий. Звісно, це потребує уточнення, але важливо пам'ятати, що якщо ви собі жили, чимось займалися, працювали, а потім в якийсь момент поступово Вам стало все лінь, значить, це привід звернутися як мінімум до психотерапевта. А якщо психотерапевт порекомендує, бо не всі одразу біжуть до психіатра, то і до психіатра. Це перша історія про, скажімо, депресивну лінь. Є друга історія про те, що нам казали, коли нас виховували. Дуже багато людей, ну це вже більше така психотерапевтична така тема, коли приходять люди і кажуть: Боже, я такий лінивий, такий безвідповідальний, там, чи така, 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 така людина, а ти дивишся на те, що як себе людина поводить, як людина реагує, що вона розповідає, і розумієш, що це неправда. І це просто те, що людині роками, роками доносилося батьками. Тобто батьки намагалися зробити собі дитинку зручну і тому ставили ось ці всі якісь, як не знаю навіть, як це назвати, да, от, тавро просто дитині на лобі, ти ледачий, ти там ще якийсь, ти безвідповідальний. Тобто в кожен момент, коли батькам, чи мамі, чи татові, чи їм обом не подобалося щось, дитина була незручна, або вони не знали, що з дитиною робити, дитині ставилося на лоб чергове тавро. Чи легко дитині з цим жити, коли вона вже виросла? Звісно, нелегко. У людини вже дорослої нема адекватного ставлення до себе, нема адекватного сприйняття себе, тому що людина продовжує, от як людина може жити в ілюзіях, що вона суперкласна, а насправді цього нема. Так це навпаки, людина вважає себе якоюсь нікчемою, а при цьому це чудові люди, їм просто треба себе перестати гризти і казати собі, там, я лінивий чи я лінива. І тоді з'явиться купа енергії і виявиться, що вони не просто ліниві, не ліниві, а вони взагалі котики, котиці. Також за лінню може ховатися таке поняття, як спротив. Спротив – це коли вам умовно лінь робити те, що ви насправді робити не готові, або не хочете, або це взагалі потрібно не вам, або це протирічить вашим принципам. Тоді треба розібратися з цим спротивом. Якщо мені це насправді не потрібно, то нащо цим займатися? Якщо це потрібно комусь, значить, хай той, кому це потрібно, і займається. Ну, це звучить просто, зрозуміло, що іноді для цього потрібні роки, іноді менше часу, аби з цим розібратися. Але бувають такі ситуації, коли я ніби і хочу, Але от постійно мене щось зупиняє, мені лінь ніби. От, ну, скажімо, це може стосуватися набуття якоїсь нової навички, або там якогось навчання, або там якоїсь справи. Може бути така ситуація, що в людини є внутрішні обмеження. Тобто якісь такі свої внутрішні, але які не видно. І дуже легко пояснити лінощами. І от в таких ситуаціях дуже важливо звернутися на консультацію до психолога або до психотерапевта. І вони точно допоможуть вам з цим розібратися. Тобто, підсумовуючи, лінощі, лінь може бути або розладом депресивним, наприклад, або спротивом, або іноді здоровою захисною реакцією. Бо буває так, що до мене приходить людина і каже: я така лінива, чи такий ледачий, от мені лінь піти в спортзал. Я кажу: добре, а чим ви займаєтесь? Людина мені викочує отакий перелік того, чим вона займається. Я кажу, а де тут місце для спортзалу? Вам не лінь. Просто ваше вже тіло, ваш мозок, ваша психіка каже вам: зупинись, людино, відпочинь, нам вже too much. А що ми собі кажемо? Та ти просто ледачий. Тобто, знов-таки, це може йти із дитинства, з відносин з батьками, коли батьки не могли здоровим чином оцінити навантаження своєї дитини і постійно намагалися зі своїх власних досягаторських якихось там больових точок кудись свою дитину запхати. І тому виростають дорослі люди, які не бачать своїх кордонів, не бачать своїх обмежень, не бачать, коли вони втомились. Вони тільки знають, що треба йти, робити, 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 робити. Якщо ти вже не можеш робити, то ти лінивий. Ну і не знаю, що таких людей зупиняє тільки хвороба або впасти просто і вмерти на цьому прекрасному в дужках життєвому шляху. Тому не хочу сьогодні робити велике відео. Подумайте про себе. Чи можете ви про себе сказати, що ви є людина ледача, лінива? В чому ваша лінь? Що вам лінь робити? Ви знаєте, от якщо можу поділитися власним досвідом, мене виховували з думкою, що я дуже лінива, що я максимально лінива.
В якийсь момент я зрозуміла, що я абсолютно не лінива, дуже продуктивна і можу багато. Просто є речі, які я робити не хочу, є речі, які потрібні не мені, і є речі, проти яких в мене є якісь внутрішні обмеження. Коли я почала з цим працювати, я можу робити все, що мені подобається, все, що мені важливо. На все у мене особисто вистачає часу та енергії. Те, що мені робити лінь, то я вже вчуся до своєї ліні прислухатися. І так само я можу сказати, що дуже корисно взагалі, особливо таким дуже-дуже людям, які постійно в якійсь діяльності, треба вчитися і відпочивати, треба вчитися і лінитися. Це також іноді важлива корисна звичка. Отже, ставте вподобаєчки цьому відео, мої дорогі ледачі котики. Пишіть, коментуйте, пропонуйте теми, що вам хотілося ще послухати. Можливо, ще в цьому році запишу одне-два відео. Багато, може, вже і не зроблю. Що хочете в наступному році, що хочете дізнаватися, які теми вам цікаві, щоб я розуміла, як мені далі планувати свою таку просвітницьку роботу на цьому каналі. І залишайтеся зі мною, попереду в нас ще багато корисного, цікавого. Будьте здорові, будьте в безпеці і до нової зустрічі. Пока!